Ну що, якщо попередня пропозиція це були такі, як, такі нагадки, так, про клатч, то зараз ми пропонуємо вам суто жіночі такі сумки, прям вмісткі, де можна помістити більше, ніж телефон, гаманець, помаду і якусь книгу. Тут можна помістити навіть маленьке е, кошеня. Тож, давайте розглянемо більш детальніше та поговоримо. Це також з екошкіри, що зараз дуже і дуже правильно. І подивіться на обробку, подивіться на текстиль, який тут є, на витівки. Нагадує, от прям якщо подивитися колекцію Dolce Gabbana або Valentino, то дійсно нагадує ось цю таку всю їхню прошивку. От, але тут є своя е, специфіка та перевага, що не може нас з вами не радувати. Тож, давайте подивимось більш детально, що ми маємо тут в, у внутрішній частині повністю ось всіх наших сумок. Ну, по-перше, вона дуже широка, ви це бачите. Ми маємо додатковий внутрішній такий карман або кишеня, як зручно, так і називайте. Зараз я вам його покажу. Він також у нас глибокий. Ви можете сюди щось важливе ховати. Також ми маємо два відділи, які ви зараз побачили. Один відділ і другий відділ. Тобто ми маємо три відділи плюс внутрішній оцей такий карманчик, кишеня, що досить таки зручно, як на мене. Код товару ес нуль десять. Сумка з екошкіри, дуже хороші е, сезонні кольори, особливо на зараз. Це такий сталевий, червоний та е, руда. Те, що зараз саме потрібно, чи то осінь, чи то зима, чи то весна, чи то літо. Це сезонні е, сумки, які будуть вам вдячні за те, що ви їх придбали, тому що ви їм будете вдячні, бо вони будуть вам слугувати вірою і правдою. Пропоную вам взяти, ось мені буде пасувати під чобітки, досить зручно, тому що вона знаходиться у вас під рукою і ніякий там злочинець не зможе її вихопити. Так? Ви бачите, що це досить таки зручна сумка. Ви можете носити її ось таким чином, що досить також зручно. От, але мені дуже імпонує, по-перше, вона не важка. У нас тут наповнено спеціально, так, аби Ви могли подивитися, вона дуже і дуже зручна, вона не кидається в око, вона навпаки доповнює стиль. Ну, я теж хочу собі таку сумку, якщо чесно. Я вазу собі забронювала, ось цю руду сумку, яка буде пасувати мені під мої чобітки. Ось, тож, е, хочу, аби, ну я вже красуюся, звичайно, інакше я не можу. Тож пропоную вам повернутися і розгледіти ще детальніше. А що мені ще подобається? Мені подобається незвичайна ось така пряжка, такий ланцюг, який зроблений як ручки, що додає такої витонченості. Такі сумки, от я взагалі взяла дві, тому що коли ви замовляєте дві, у вас буде знижка, тому що ви можете комбінувати під будь-який стиль, під будь-який образ, так, на кожен день. І сьогоднішня спеціальна ціна – це тисяча двісті гривень. Це хороша ціна для е, сумки е, з екошкіри, так, те, що ми бережемо природу. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Але мені повідомляє наша режисерка і наш режисер Олександр та Анастасія про те, що вам роблять пропозицію шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, це саме та пропозиція, на яку ми всі так чекали разом з вами, тому що я це люблю і ви це любите. Тож, код товару ес нуль десять. Нагадаю, що у нас з вами є YouTube канал, де ви зможете зайти по посиланню через ку ар-код, обов'язково підписатися, поставити вподобайку, що дуже-дуже важливо, і поставити на дзвіночок, тому що таким чином ви не пропустите жодного випуску. Так, я знаю, що я повторююсь, але я хочу, аби ви мене почули і встигли це зробити, бо ми не знаємо, чи в нас буде з вами ще така можливість, чи не буде її. Тож пропоную це робити тут і зараз. Тож, сумки з екошкіри, які мають повністю два відділа, перший відділ, другий відділ, та ми маємо внутрішню кишеню, яку я вам зараз ще раз покажу, що досить зручно, вона дуже глибока. Тобто в сукупності три відділи ми маємо дуже хорошу застібку, дуже хорошу хвильку, блискавку. Сумка дуже глибока і головне, що внутрішньо вона дуже і дуже е, широка. Тобто ви можете, е, якщо у вас там доросла донька, одинадцятий-десятий клас, ви навіть можете придбати, або студентка, можете їй придбати е, для не знаю, чого не знаю, знаю, для навчання, тому що в неї можна помістити повністю всі книги, зошити та ручки. Тож подивіться, будь ласка, ще раз на цю чудову сумку, яка буде е, другом вашим, яка буде поєднувати ваш стиль, яка буде додавати вам впевненості та жіночності. Також зверніть на увагу на оцей чудовий аксесуар, який в ній переважає. Ну, по-перше, сумка може слугувати не як аксесуар, а також може вам е, слугувати е, додатковим помічником. Ну, і тільки подивіться, я так люблю присідати з сумочками, ну, одразу така паняночка. А уявіть, якщо зробите це ви. Ну, подивіться, всі погляди будуть на вас. Зручність, вона дуже зручна, тому що ми тут маємо ось е, такий подіум, таку підставку, яка не гнеться. Тобто, коли ви її поставите, вона не буде падати, вона буде стояти на рівному місці, що досить таки зручно. Також червона сумка. Намалювали губи червоним кольором. Та як пішли, ну все, там просто всі будуть падати від такої краси. Ну і візьму, поміряю ще сріблястий колір, аби ви побачили, що це досить таки гарно також, що ви можете комбінувати, що вони всі практичні, вони всі універсальні і вони всі дуже стильні. Або, як кажуть у західній частині України, люкс, просто люкс, а не сумка. Ну і справді люкс, дуже симпатично. Тож, пропоную вам <laughs> повернутися назад. А, так, так, ви побачили, що я чуть не впала, але я чуть не впала від такої краси. Це не тому, що я підслизнулась, це тому, що магія сумки. Е, задивилася на сумку і не побачила поріг. Але нічого, я жива. Тож пропоную вам рухатись і е, робити просто все можливе, аби замовити, аби всі перехожі, отак як я щойно, падали при вигляді вас з вашою прекрасною сумкою. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ми продовжуємо далі, рухаємось далі, а ви залишайтеся з нами, бо у мене є ще багато пропозицій.